Є і нам про що згадати, пісне душу возвелич. Ой, була в нас ненька мати, запорозька славна Січ.
Співцем славетного Запоріжжя, лицарем козацької звитяги, співцем козацького ордена, скрупульозним дослідником історії українського козацтва, літописцем Запорізької Січі, безумовно, називають Адріана Кащенка. Його перу належать пізнавальні історичні книжки та повісті про козацтво. Найвидатніша серед них – оповідання про славне військо Запорозьке низове. Улюблений жанр цього автора – історичний портрет. Він оспівав гетьмана Івана Сулиму та Петра Сагайдачного. 1917 року ним написано і видано невеличке дослідження про останнього лицаря Запорожжя Костя Гордієнка. Лебединою піснею видатного дослідника став історико-топографічний огляд під назвою «Великий Луг Запорозький». Ой січ мати, ой січ мати, а великий луг батько, ой що в лузі заробити, те у січі пропити. У передмові автор наголошує, що цей уривок із запорозької пісні дуже влучно пояснює, як дивилися козаки на Великий Луг і за що для себе мали. Вони називали його батьком, себто тим, хто дав їм життя. Великий Луг Запорозький, за словами самого Кащенка, це етнографічний огляд лугової частини Запорожжя, грецької Гілеї. Великий Луг Запорозький – це книга про Палестину Запорозьку, про її минуле, про сучасний її стан та вигляд. Так оцінює працю Дорошенко. Грушевський говорив, що книжку дійсно належить прочитати кожному, хто цікавиться Запорожжям, чи з наукового становища, чи просто як цікавим кутком України.
Уже давно пішли з життя сиві діди запорожці. Рукотворні моря стерли з лиця землі історичні місцини вольних лицарів. Але славна українська давнина і досі постає в уяві нинішніх поколінь завдяки творам закоханого у Запоріжжя Адріана Кащенка.